Зараз трохи поговоримо про те, що діється на фронті, а маємо трохи тривожних звідти новин. І з нами зараз на зв'язку Василь Пехньо, військовий оглядач. Його долучаємо до нашого етеру і кажемо йому доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, найперше, напевно, Покровськ. Ми сьогодні говорили з військовим з єгерської 68-ї бригади, які там вже майже рік, і кажуть, що росіяни там є, і життя все нестерпніше і нестерпніше в цьому місті, попри те, що дивує він наших військових, що там ще залишається якась горстка невеличка людей. Власне, те, що туди вже зайшли росіяни. Що це означає? Поки що 200, але чи може бути їх там більше і що тоді?
Ну, це так само ситуація, як і з Куп'янськом. Насправді це у нас два міста, які надзвичайно гострі у сенсі цієї оборони. Новини, вочевидь, не дуже хороші, м'яко кажучи. Як не казати, що ситуація на рівні з такою дуже і дуже тривожною, тому що росіяни зараз, зайшовши до Покровська, якщо порівняти ситуацію Покровська і Куп'янська, ні, давайте зробимо навіть крок назад. Проговоримо в сенсі цього кроку назад те, чому росіянам зараз потрібно зайти до великих міст. Тому що неодноразово говорив, і, зокрема, у вашому ефірі, про те, що кінець жовтня, початок листопада – це час, коли росіянам конче потрібно потрапити до міст. Тому що інакше, залишившись у відкритому полі, в абсолютно транспарентному, прозорому і видимому полі бою, полях, без зеленки, без можливості укриватися від дронів під покровом кущів та дерев, росіяни будуть знищуватися в режимі геноцидальному, просто максимально великій кількості. Саме тому їм є потреба, ось зараз розуміючи, що дивимося на двір, листя опадає вже майже повністю, скоро буде так. І саме тому росіянам в жодному випадку не можна залишатися в полі. Їм потрібні міста. Чому міста? Тому що міста – це локації, особливо великі міста, де є будинки, де є хати, де є якісь розвалини, де є підвали, погреби і тому подібне. І це шанс для них там укриватися. Плюс до цього всього оборона в містах зараз – це далеко не наш український коник. Тому що в нас недостача піхоти, у нас немає такого, як було у 22-му році, що за кожен будинок в Бахмуті можна було, у 22-му, 23-му роках, що за кожен будинок в Бахмуті можна було вести вуличні бої. А зараз у нас зовсім інша ситуація. У нас, якщо у нас, в принципі, ворог знищується дронами, а зрозуміло, що дронами знищувати його на підступах до міста або в полях значно легше, ніж робити це, коли він вже зайшов до населених пунктів. Тим паче, повторюся, таких великих, як Куп'янськ або або Покровськ. По Куп'янську у нас ситуація трошечки краще в тому сенсі, теоретично краще в тому сенсі, що там є природня перешкода у вигляді річки Оскіл, через яку все рівно окупантам для того, щоб потрапляти далі до Куп'янська, потрібно переміщатися нею. І це їхня така ахілесова п'ята, по якій наші сили оборони намагаються відпрацьовувати, відрізаючи навіть тих окупантів, які опинилися в місті, щоб потім з тими, якщо їх відрізати, потім оточеними окупантами в Куп'янську справитися вже, відповідно, там, не знаю, підрозділами штурмових військ, умовно кажучи. По Покровську ситуація гірша в тому сенсі, що там немає такої перешкоди, і росіяни, потрапивши до міста, а це вже фактично Генштаб підтверджує присутність двох рот, навіть більше як двох рот російських солдатів. Це дуже складна ситуація з точки зору того, що це великий пазл. Те, що росіяни є в Покровську, це означає погіршення можливостей логістичних шляхів для локацій південно-східніше Покровська, зокрема населений пункт Лисівка, який теж тримає оборону непохитно вже впродовж майже року. Лисівка – це суміжний район до іншого напрямку населених пунктів Промінь та Московське, це південь Мирнограда, південно-східний район Мирнограда. Відповідно, саме звідти росіяни впродовж минулого тижня здійснювали шалений тиск своєю бронетехнікою саме на Мирноград, куди вони так само, як і до Покровська, намагаються потрапити. Відповідно, якщо погіршується становище Лисівки, погіршується становище Променя Московського, погіршується становище Променя Московського, з'являються ще додаткові обставини противника можливості потрапити до Мирнограда. Зараз, щоправда, в цьому пазлі є і позитивні такі складові, які полягають в тому, що справді сили оборони нещодавно зробили дуже успішні дії на північ від Мирнограда, населений пункт Сухецьке і продовження там далі розвитку російського наступу. Сухецьке, яке було звільнено 82-ю десантно-штурмовою бригадою Буковинською на вихідних. Там поруч із ними ще село Затишок та Федорівка, куди теж наші сили просунулися. Це дещо розвантажило північне нависання над Мирноградом. Але загалом кожен пазл, кожна подія, яка відбувається деінде на фронті, вона спонукає і притягує наступний каскад подій, який від того отримає погіршення. Від Покровська погіршується ситуація в загальному там на напрямку. І це зрозуміло, що зараз окупантів вибити дуже складно. Як це можна зробити і чи можна це зробити, я навіть не беруся це говорити. Я думаю, що командування це розуміє, усвідомлює. Інше питання, що Генштаб тільки після журналістських матеріалів вийшов і сказав про те, що ну так, є 200 чоловік. Я думаю, що вони про це розуміли, але якось так воно це все виглядало, так, наче, знаєте, тільки після суспільного тиску це все відбулося.
Так подумати, 200 людей в місті, які роблять стільки погоди. Як взагалі це пояснити? На фронті зараз присутні сотні тисяч військовослужбовців з обох боків.
В нинішніх реаліях це гігантське число 200 людей, тому що ну ніхто не має такого ресурсу, як сказати, люди то є, так, але щоб вони були на нулі, на передовій, таку кількість людей, таку розкіш дуже важко собі уявити навіть росіянам. Чому? Тому що, щоб 200 людей дійшло до якоїсь локації, це означає, щоб їх по дорозі, поки вони йдуть 10-15 кілометрів, не знищили дрони. Як це зробити? Як це сталося? Чому їх не знищили дрони? Ось це от вже окреме питання. Насправді 200 людей зараз – це гігантсько велика кількість. Коли ми говоримо про те, що групами по двоє, максимум шестеро росіяни атакують, то це означає, що 100 груп пройшло непоміченими, не знищеними, або десь вони знайшли слабину і просочилися максимально масово, скажімо так, в певну таку прошарок, який вони виявили як слабкий. Тобто для нинішніх реалій це гігантське, гігантське число піхотинців, яке, ну, в принципі, могло прорватися. Тому це, знаєте, я почув недавно таку фразу: дайте нашому комбригу механізованої бригади зараз групу з гарно підготовлених 25 штурмовиків-піхотинців, і він уже почне планувати плани, здійснювати плани на оточення Луганська. Ось це, щоб просто розуміти, що таке 200 людей. Це просто величезний ресурс, який росіяни зараз отримали в Покровську, і з ним щось треба робити. Повторюся, я не знаю, що з ним може зробити наше командування.
Те, що президент Зеленський почав заперечувати, що може бути якесь оточення п'ятитисячного угруповання під Покровськом чи в іншому місці. Хтось скаже, диму без вогню не буває. З іншого боку, ми сьогодні спілкувалися з командиром взводу безпілотників з Покровська, який там вже рік, з Єгерської 63-я, здається, бригада, 68-ма, який сказав, що точно ні про яке оточення не йдеться, але його і не потрібно, бо тепер в цьому році війни достатньо просто повністю перерізати логістику.
68.
Ну, напевно, що я згоджуся з тим, що ні про яке оточення не йдеться, це радше росіяни накидують дещо на вентилятор і діють в режимі інформаційно-пропагандистської такої роботи. Логістика, ну, безсумнівно, я вам скажу так, зараз на фронті є сотні, напевно, таких позицій, таких ситуацій, коли позиції перебувають в оточенні, як наших, так і ворожих військ. Сотні. І ми бачимо, що навіть ті ж самі росіяни, які от тільки недавно їх з одного із котлів в Кучеровому Яру дочистили, знищили, і це тривало 2 місяці. 2 місяці перебуваючи в повному фізичному оточенні, Група російських солдатів, які, як ми знаємо, складала 50 чоловік, щонайменше 50 чоловік, це ті, котрі дожили і здалися у полон, вони, перебуваючи в повному оточенні, могли там жевріти та існувати. Чому? Тому що якраз таки логістично зараз є альтернативні варіанти доставлення їжі, боєкомплекту, будь-чого. Це все було здійснювалося дронами, наземними роботизованими комплексами або що. Відповідно, у нас теж є ситуації, коли позиції перебувають просто тривалий час, дуже довго в оточенні, їх живлять скидами з бомберів, доставкою з наземних роботизованих комплексів і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, але це ми говоримо про логістику, таку вже точкову, тактичну логістику, вже безпосередньо до передової. В ширшому сенсі логістика, вона потребує заїзду, я вже навіть не кажу фурою, банально машин, бронетехніки, навіть переміщення її десь поближче до передової, для того, щоб людей якось змінити, для того, щоб людей евакуювати, навіть якщо ми припустимо, що наземний роботизований комплекс вивезе людину поранену з передової на якусь безпечну дистанцію, її з цієї безпечної дистанції, відносно безпечної дистанції потрібно евакуювати на чомусь, на якомусь автомобілі. І якщо ці автомобілі починають потрапляти під удари противника, це починає ставати гігантською проблемою. У нас не лише в Покровську такі проблеми є. Давайте звернемо, наприклад, увагу на лівобережжя річки Оскіл на Куп'янському напрямку. Якщо так подивитися, там такий чималенький наш плацдарм на лівобережжі, який з трьох сторін притиснений противником, а ззаду нас річка Оскіл протікає. І ті шляхи, які проходили через Куп'янськ, зокрема, зрозуміло, що зараз там противник орудує і оперує в тих межах тих шляхів. Тому нашим воїнам доводиться прокладати альтернативні маршрути через річку насамперед, через Оскіл, це є природня перешкода. І кожне таке переміщення, воно при контролі дронами противника, воно перетворюється просто в пекельну поїздку. Я отримав буквально в суботу два дзвінки від бійців, які наголосили на тому, підкреслили. Вони кажуть, що ми зараз наводимо переправу, наші інженери наводять переправу через Оскіл, минають лічені години, як тільки прилітає по ній артилерія, чи дрони противника, чи каби противника, знищують одразу. І логістика там – це просто пекельне питання. По Лиману у нас теж накльовуються перспективи не найкращої логістики насправді, тому що ворог на півночі намагається заблокувати єдиний шлях проїзду через річку Нітріус в районі населених пунктів Новоселівка, Дробишеве, а з тилу Лиман підпирає річка Сіверський Донець. Це все зараз дуже слабкі, я кажу, ахілесові п'яти річки, тому що в умовах кілзон, дронів, артилерії і авіації Дуже складно організовувати хоч щось. Хоча тут я вам хочу сказати, є і хороші новини в сенсі логістики для нас в перспективі. Навіть якщо, не дай Бог, от ми там говоримо, так, ми так станеться, що ми втратимо Покровськ, і Покровськ це буде повністю знищене місто противником, то потрібно розуміти, що ворог, ідучи до Покровська, вже пройшов по пустоті в 10-15 кілометрів за дуже шалено складних умов логістики. І от уявімо собі, що він потрапляє в повністю знищене місто, на яке не можна опертися, в якому теж неможливо побудувати як слід свою якусь опору на цей оборонний пункт. Чи це буде Лиман, наприклад, чи це буде Ку́п'янськ, я не знаю, чи це буде Сіверськ. Це повністю тотально знищені на фронті міста. Відповідно, опиратися на них ворог теж не зможе. І в нього замість 10-15 кілометрів цієї пустоти території перетвориться вона ще на більшу територію. І, відповідно, говорити про подальший наступ, їхній розвиток теж буде доволі складно таки противнику. Це теж в якійсь мірі може бути нашим майбутнім шансом на зупинку їхнього просування.
Що ж, дякуємо дуже за ці роз'яснення. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами. Оцінювали ситуацію на фронті, зокрема на найскладніших напрямках, зокрема на Покровському.